То ось ключ до його загадкової появи тут, у пустелі, подумав я і запитав прямо. Виходить, ти потрапив сюди з іншої планети? Та він не відказав. Він тихо похитав головою, розглядаючи літак. Ну на цьому ти не міг прибути здалеку. Правда цікавіше, ніж сидіти і гортати тік-ток. А це книжка «Маленький принц», яку я позичила у Пшеничниківській бібліотеці філії. Маленький принц є багатогранною казкою, яка має багато важливих уроків. Деякі з головних тем і уроків, які можна знайти в цій книзі, включають цінність дитячої простоти. Діти бачать світ з чистотою і щирістю, яку часто втрачають дорослі. Важливість внутрішніх якостей. Найголовніше – очима не побачиш. Цей вислів підкреслює важливість внутрішньої краси та цінностей. Відповідальність за тих, кого приручили. Відносини вимагають турботи і відповідальності, як це було з маленьким принцем і його трояндою. Самотність і дружба. Самотність робить людину вразливою, а дружба – сильною. Маленький принц вчить, що дружба є безцінною. Пошук сенсу життя. Маленький принц мандрує, шукаючи сенс життя і відповіді на свої питання, що є важливим для кожної людини. Ця книга вчить багатьом речам через прості, але глибокі історії, які зачіпають серцем та розум читачів будь-якого віку. Маленький принц – це класична книга, яка має глибокий зміст і важливі повчальні моменти для читачів усіх вікових категорій. На мою думку, причина, чому її варто прочитати, це філософський підтекст. Книга дотикається до багатьох філософських тем, таких як любов, дружба, самотність, сенс життя та значення взаємодії між людьми. Думаю, я виконала свою місію і зацікавила вас. Мирного та світлого дня!